Рятувальники Золочівщини разом із лісниками відпрацювали алгоритм дій у разі виникнення лісової пожежі. Деталі у сюжеті. Відбулися навчання, які об'єднали зусилля рятувальників та лісників Золочівського району. Це стало нагадуванням про важливість співпраці та підготовки до ліквідації лісових пожеж, які становлять серйозну загрозу для природи та людей. Участь у навчаннях взяли рятувальники з чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ, а також лісники Д П «Ліси України» Золочівського району та працівники екстреної медичної допомоги. Метою цих навчань було налагодження спільних дій усіх служб у випадку виникнення лісових пожеж. Під час лісової пожежі лісники першими прибули на місце події та розпочали першочергові роботи з гасіння підстилки лісу. За необхідності до місця події також були залучені вогнеборці із чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Під час навчань були використані різні засоби для гасіння пожежі, включаючи ранцеві оприскувачі, ручні пожежні стволи та лафетні стволи із пожежного автомобіля. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.